Ви коли-небудь задумувались, що головне в Apple Watch? Ну, крім того, щоб всі навколо знали, що у вас є iPhone. Це має бути зручний розумний годинник, який робить все, що вам від нього потрібно, і при цьому не змушує вас сумніватися у своєму виборі. І от Apple Watch S E два – це буквально той варіант, який одночасно і найдешевший з актуальних, і робить все, що зазвичай очікуєш від Apple Watch. Але чи достатньо цього у дві тисячі двадцять п'ятому році? Як цей пристрій сприймається зараз? Чи варто його купувати? А ще які в нього є переваги та недоліки? Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про народний Apple Watch. В цілому, Apple Watch S E два буквально та фігурально працює як годинник. За весь час, що я ним користувався, в мене не виникало жодної думки щодо продуктивності пристрою на моєму зап'ясті. На це, погодьтесь, найкращий комплімент для гаджету, який взагалі можна зробити. Якщо ти не помічаєш, як він працює, значить і працює він як треба. Тут встановлено процесор ес вісім, точно такий самий, як в Apple Watch Series вісім, і тому з продуктивністю повний порядок. Усі застосунки відкриваються швидко, анімації плавні, інтерфейс комфортний. Окей, можна прискіпитися і помітити, що деякі програми запускаються за кілька секунд, але якщо чесно, я це взагалі помітив лише тому, що пишу сценарій і дуже уважно придивляюся до деталей. Якби просто користувався, то ніколи б не звернув на це увагу, тому до продуктивності пристрою в мене немає жодних питань. Далі хочу трохи пройтися по дизайну. Екран тут хороший, яскравість на рівні тисячі ніт, і цього вистачає для абсолютно комфортного використання за будь-яких умов. Вночі не сліпить, у приміщенні картинка виглядає приємно і навіть під прямими сонячними променями немає проблем з переглядом часу чи повідомлень. Корпус алюмінієвий, легкий, комфортний, якраз те, що потрібно для носіння на кожен день. До речі, якщо ви зараз задумалися про покупку Apple Watch, зокрема Apple Watch S E два чи взагалі будь-якого іншого смарт-годинника, раджу заглянути у магазин моїх добрих друзів Yabluka. Тут є не лише всі актуальні моделі Apple Watch, а й купа іншої крутої техніки, смартфони від Google, Samsung та Infinix, ноутбуки, аксесуари, розумні пристрої для дому. Коротше, вибір реально величезний. Я вже давно купую свою техніку саме в Яблуках і завжди залишаюся задоволеним. Це той магазин, де все працює так, як треба. Приємні ціни, тільки оригінальна техніка та зручні умови покупки. Магазини Yabluka є у багатьох містах України, але ви завжди можете придбати гаджети на їхньому сайті з доставкою. Тож, якщо шукаєте Apple Watch чи будь-яку іншу техніку, переходьте за посиланням в описі цього відео, обирайте свій майбутній улюблений гаджет та насолоджуйтесь покупкою. А ще запрошую підписатися на інстаграм Yabluka, там завжди багато цікавого про новинки та круті пропозиції. Yabluka більше ніж очікуєш. Щоправда, сама форма S E два вже не найсвіжіша. У новіших моделях дизайн значно змінився, особливо в актуальному на момент зйомки відео Series десять. Але давайте будемо чесними, хто взагалі на вулиці зможе визначити модель твого Apple Watch? Просто з першого погляду зрозуміло, що це саме яблучний годинник, І цього зазвичай достатньо. До того ж, у нього хороший захист від води, можна навіть плавати в басейні, що особисто я робив декілька разів і ніяких претензій не маю. Ну а тепер говоримо про здоров'я. S E два має всі необхідні фічі, яких пересічному користувачу має бути абсолютно достатньо. Пішов у зал, тренування записалося, ліг спати, годинник виміряв, як добре виспався, і все це потім акуратно виклав у застосунку здоров'я. Плюс, це реально корисна штука, повна інтеграція в екосистему Apple. Можна відповідати на дзвінки, читати повідомлення, розблоковувати свій MacBook, платити Apple Pay і взагалі робити купу інших звичайних дрібниць, за які ми всі любимо техніку Apple. Через те, що годинник вийшов разом з Series вісім, ми можемо розраховувати щонайменше на два роки отримання великих номерних оновлень в watchOS, наприклад, дванадцять, тринадцять тощо. Але дивіться, яка історія. Моя дружина все ще користується Apple Watch S E першого покоління і не планує його оновлювати, тому що цей годинник, незважаючи на те, що він вже не оновлюється на watchOS одинадцять, все ще класно виконує всі свої базові функції. Тож виходить, що це буквально не критично. Ну і найголовніше — це ціна. S E два реально найдоступніший новий Apple Watch, який ви можете купити сьогодні. Цей пристрій, який чесно робить усе, що від нього потрібно, але при цьому не коштує якихось непристойних грошей. Але в нього є і свої недоліки, про які я зараз розповім. Але спершу у закріпленому коментарі і в описі цього відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожен ваш донат є неймовірно важливим. Разом до перемоги. Перше, що одразу впадає в очі, коли починаєш користуватися Apple Watch S E два, це товсті рамки навколо дисплея. Так, Apple постаралися зробити все, щоб ти про них забув. Інтерфейс watchOS темний, о лед-екран показує ідеальний чорний, і здається, ніби дисплей буквально безмежний. Але варто увімкнути ліхтарик або відкрити окремі сторінки системи, як ця ілюзія руйнується, і рамки починають натякати, що годинник або з бюджетного сегмента, або був актуальним кілька поколінь тому. Далі автономність та зарядка. Apple заявляють, що S E два від одного заряджання працюватиме вісімнадцять годин, якщо не фанатіти з тренуваннями. Якщо ж активно використовувати джі пі ес, повідомлення, таймери, ліхтарик, то ближче до вечора годинник почне натякати, що непогано було знайти зарядочку поруч. Але головна фішка тут – це відсутність швидкого заряджання. У той час, як старші сучасні моделі підживлюються буквально за годину, тут доведеться чекати дві-дві з половиною години до повного заряджання. Тому виходить логічним заряджати годинник на ніч, але в такому випадку у вас не буде метрики вашого сну. Виходить, доведеться шукати компроміси, ставити на зарядку, поки дивишся серіал, п'єш каву чи приймаєш душ. Далі пропоную ще раз згадати про відстеження здоров'я, але тепер з перспективи недоліків, які тут також присутні. Звісно, Apple Watch S E два стежить за серцевим ритмом, сном і виявляє падіння. Але якщо тобі потрібна електрокардіограма, датчик кисню в крові або вимірювання температури, то, як кажуть, вибачай, це ексклюзив для тих, хто платить більше грошей. Чесно, Вважаю, що для більшості користувачів це і не критично взагалі. Але якщо ти людина, яка хоче все і одразу, то, мабуть, S E два просто не твоя історія. Окремо ще раз згадаю про вологостійкість. Apple Watch S E два витримує занурення до п'ятдесяти метрів, що означає, що плавати можна, а от глибоко пірнати не треба. До того ж, тут немає офіційного захисту від пилу, тобто якщо годинник потрапить у пісок, будівельний пил або в кишеню до дрібної крихти печива, гарантій на те, що все далі працюватиме без проблем, вам ніхто не надає. А якщо хочеться максимальної витривалості, можна подивитися у бік Apple Watch Ultra два, але цінник там <laughs> трохи інший. Ну і нарешті ми підійшли до головного недоліку Apple Watch S E два, і прямо зараз я вам його демонструю. Я сподіваюся, ви вже помітили, тут немає Always On Display. Як на мене, для годинника це сумно, бо ти не можеш просто кинути швидкий погляд на зап'ястя, щоб дізнатися час. Чи це катастрофа? Для тих, в кого раніше не було Always On, точно ні. Але чи це дрібниця, яка насправді псує user experience? Ну, так. Не можу сказати, що через цей недолік варто прям бігти і переплачувати за дорожчі моделі, але врешті-решт воно може вас дратувати. Принаймні, мене під час тестів трохи дратувало. Отже, Apple Watch S E два – це буквально ультимативний Apple Watch. Без зайвих понтів, без фішок для галочки, просто годинник, який робить роботу. Він перекриває дев'яносто дев'ять відсотків потреб більшості користувачів, показує час, приймає дзвінки, стежить за здоров'ям та дозволяє оплачувати каву вранці. Так, у нього є нюанси, немає Always On Display, рамки могли бути тоншими, а зарядка швидшою. Але якщо дивитися на все це без зайвих емоцій, Apple Watch S E два – це просто годинник, який має сенс. Він не намагається бути революцією чи замінити тобі лікаря, він просто робить те, що ти від нього очікуєш. І відверто робить це добре. Саме тому особисто я можу порадити придбати цей пристрій. До речі, а яким розумним годинником зараз користуєтесь ви? То чому обрали саме таку модель? Пропоную ділитися вашими думками з цього приводу в коментарях під відео. І звісно ж, якщо вам було цікаво мене слухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на Yabluka, є лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною ось тут з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!